Ми поруч з банером «RAZOM». Це точка «RAZOM». Це організація, з якою я познайомився рік тому, коли ми перший раз організували сумісну таку спільну історію, яка називалася Shower and Laundry Units. Ми зібрали двісті тисяч доларів на ці банно-пральні комплекси, які ми відвезли вже, і вони всі працюють в бригадах, і хлопці суперраді. Але історія про те, що організація «RAZOM for Ukraine» робить дуже багато всього для України, і ця допомога, вона інколи і неосяжна, тому що в нас, ну, зараз зазвичай люди міряються, вимірюються дронами, але є дуже-дуже багато інших дуже важливих речей, такі як такмед, таких як зв'язок і купу всього іншого, які RAZOM роблять, і це дуже-дуже-дуже цінний вклад. Отже, я супер вдячний, що взагалі є такі, така організація, як «RAZOM», яка, яка окремо від матеріальної допомоги займається ще дуже великою адвокаційною роботою. І мій приїзд в Нью-Йорк з фільмом – це теж частина адвокаційної роботи. Я дуже вдячний «RAZOM» за те, що вони організували покази в Нью-Йорку і Вашингтоні. Ми зібрали два дні тому повний зал. Це неймовірно, ще зробили якийсь фандрейзинг. Отже, я просто вдячний «RAZOM» взагалі цій команді і дякую за те, що ви робите.